Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
24 серпня 1991 року Україна здійснила мрію багатьох поколінь, нарешті стала незалежною. Але проголосити незалежність та справді бути незалежною – це не одне і те ж. Тож на Україну, її політиків та населення чекала важка робота з розбудови власної держави. Людиною, яка очолила Україну на зорі її незалежності від Радянського Союзу, став Леонід Кравчук. Чим запам'ятався нам перший український президент? Куди рухалась Україна під його керівництвом? І звідки взявся президент Криму? Привіт! Мене звуть Ірина Вишня. Я вчителька історії та кандидатка історичних наук. І нумо розбиратись. Перший український президент Леонід Макарович Кравчук народився у міжвоєнній Польщі на Волині в селянській родині. У повоєнні часи він зробив хорошу економічну і політичну кар'єру, працюючи серед іншого у відділі пропаганди та агітації Компартії УРСР. Та у найвизначніший для України час, у серпні 1991 року, Волиняка всередині Кравчука переміг комуняку. Без вміння Леоніда Макаровича згладжувати кути та домовлятись з будь-ким було би дуже важко переконати комуністичну парламентську більшість проголосувати за незалежність України. Тож 1 грудня 1991 року одночасно з всеукраїнським референдумом відбулись перші вибори президента України. Переміг Леонід Кравчук. А вже через тиждень він у статусі очільника незалежної держави своїм підписом забив цвях у труну Радянського Союзу. Послідовність подій не випадкова. Кравчук перестрахувався перед зустріччю з очільником Росії Єльциним, який, за дорученням президента СРСР Горбачова, просив його таки перепідписати союзний договір. Та Кравчук апелював до волі українського народу. Ось, тиждень тому люди проголосували за незалежність та обрали свого президента. Тож Кравчук не має права вступати у оновлений союз. Аргумент виявився залізним. У перші роки відновленої незалежності перед Україною стояли два серйозних виклики.
Треба було розбудовувати справді суверенну, незалежну як політично, так і економічно державу. І одночасно з цим необхідно було долучатись до інтеграційних об'єднань, які б зробили Україну самодостатнім геополітичним гравцем. Нова Україна потребувала нового керівництва, чи не так? Ще 30 серпня 1991 року було заборонено Компартію України, вперше в історії української держави. Втім, це не принесло суттєвих змін. Комуністи, ставши умовно безпартійними, далі залишились на своїх посадах. Та що там комуністи? Верховна Рада працювала у тому ж складі аж до 1994 року. До речі, через 2 роки, у травні 1993 року, Компартія України відродилась. Очільником її став Петро Симоненко, якого зараз оголошено у розшук. Вдруге комуністичну партію заборонили аж у 2015 році. Отже, після 24 серпня 1991 року було збережено стару державну систему часів пізньої УРСР. На посаді прем'єр-міністра залишався Вітольд Фокін. Проте ненадовго. За Кравчука змінилось 3 прем'єр-міністра та 2 виконуючих обов'язки. Перед урядом, парламентом та президентом стояло нагальне завдання розбудови основ української державності. Тож у жовтні 1991 року прийняли закон про громадянство України. Громадянами стали усі, хто перебував у межах України на 24 серпня 1991 року. 6 грудня того ж року, за 2 дні до фактичного знищення СРСР, було утворено Збройні сили України. На початку 1992 року затвердили національні символи України – герб, прапор та музику гімну. Навколо цього питання точились затяті суперечки. Комуністам було важко уявити, що символами України стануть тризуб, синьо-жовтий прапор та пісня, за виконання якої ще кілька років тому запросто могли посадити до в'язниці. Тризуб радянська пропаганда взагалі прирівнювала ледь не до нацистської свастики. Доволі іронічно, що тризуб, синьо-жовтий прапор і гімн стали державними символами саме за каденції того, хто свого часу зробив кар'єру на боротьбі з так званим українським буржуазним націоналізмом. Щодо мови, то хоч ще у 1989 році українська мова отримала статус державної, однак фактично мовою широкого вжитку залишалась російська. Нею користувались інерційно. Десятиліття радянської русифікації залишили глибокий слід у свідомості та звичках людей.
На 1991 рік населення України становило майже 52 мільйони осіб. А до розпаду Союзу УРСР була однією із найбільш економічно розвинених радянських республік. Солідна кількість населення, розвинена економіка, самостійна Україна точно швидко досягне успіху. Та Союз тримався не лише на грубій силі, але й на взаємопов'язаній економіці. До розпаду СРСР на Росію були спрямовані понад 70% економічних зв'язків України. При цьому УРСР могла контролювати лише 5% свого валового національного продукту. До того ж, економіка УРСР була наймілітаризованішою. Майже 60% ВВП йшло на військові потреби. Це, а також несправедлива цінова політика СРСР, коли сировина в Україні коштувала дешевше, а готова продукція продавалась дорожче, ніж у інших радянських республіках, призвели до того, що по відновленню незалежності Україна виявилась боржницею для усіх колишніх союзних республік. Крах командної економіки, розірвання економічних зв'язків, втрата ринків збуту, різке скорочення попиту на продукцію воєнно-промислового комплексу – все це не сприяло покращенню життя українців. Протягом 1992 року вартість газу в Україні зросла у 100 разів, нафти – у 300. Це призвело до різкого підвищення собівартості продукції. У січні 1992 року уряд Вітольда Фокіна був змушений відпустити контроль за цінами, тобто лібералізувати їх, і як наслідок відбувся значний стрибок цін. Перебувати у рубльовій зоні, як того прагнула Росія, українська держава не бажала. Тож вже у 1992 році було розроблено перші зразки української національної валюти – гривні. Та різке зростання цін і загальна економічна нестабільність змусили український уряд збільшити емісію грошей, іншими словами, увімкнути друкарський верстат. Відтак гроші швидко знецінювались. Але основний удар української гіперінфляції взяла на себе валюта перехідного періоду – купонокарбованець, який був у обігу аж до проведення грошової реформи у 1996 році. Гіперінфляція настільки швидко з'їдала цінність купонокарбованця, що у 1996 році українці були мільйонерами, якщо міряти за номіналом валюти, яку вони отримували на руки. Але насправді ледь виживали. Тому на початку 90-х нормальною практикою стала виплата заробітної плати продукцією та діяльність бартерних бірж.
Провести шокові реформи, які свого часу провела Польща, не дозволяла не лише обережність учорашніх радянських можновладців, але й масштабна корупція, у якій ці ж можновладці вбачали джерело власного збагачення. Хто хотів швидко і просто заробити шалені гроші під час того перехідного періоду, той намагався встановити контроль над експортом сировини за кордон. А непродумана податкова політика призвела до того, що у 1996 році 3/4 усієї української економіки знаходились у тіні. Тобто більшість підприємств та бізнесів не сплачували податків. Економічне становище було настільки важким, що у 1993 році через невиплату зарплати на страйк піднявся увесь Західний Донбас. До шахтарів доєднались енергетики, металурги та машинобудівники. Всього 1,5 мільйони страйкарів. Роботу зупинили понад 200 з 250 українських шахт. Ті, хто 4 роки перед тим страйкували з метою виходу України з СРСР, тепер були розчаровані незалежністю. Шахтарський страйк 1993 року став наймасовішим в історії України. Крім підвищення зарплати, шахтарі вимагали також референдуму щодо недовіри президентові та Верховній Раді, а ще економічної автономії для Донбасу. «Досить годувати Москву» перетворилось на «досить годувати Київ». Через 4 дні після початку страйку колишній директор шахти імені Засядька Юхим Звягільський став першим віце-прем'єром України та домігся поступок на користь керівників шахт. Страйк припинився. Вимоги звичайних шахтарів, як і політичні вимоги, були проігноровані. Тіньова економіка та високий рівень корупції спричинили хронічний дефіцит державного бюджету, а це мало прямий вплив на рівень життя населення. У 1992 році середня заробітна плата в Україні складала трохи більше, ніж $31. Для порівняння, у 2023 році, на другий рік жахливої повномасштабної війни, яка спричинила серйозний економічний спад, середня заробітна плата в Україні становила $366. Валовий внутрішній продукт України у 1991 році складав близько 1500 доларів на особу. Знову ж таки, для порівняння. У 2023 році ВВП України на душу населення становив близько 5000 доларів. Тому, якщо почуєш нібито раніше жити було краще, то ні, точно не краще. До речі, сім'я Леоніда Кравчука теж була замішана у корупційному скандалі. За першого президента у 1993 році відбулась реорганізація Чорноморського морського пароплавства у акціонерний концерн «Бласко».
І хоч парламент наклав вето на відповідний указ президента, а слідча депутатська комісія виявила, що керівництво Бласко виводить валюту за кордон та ухиляється від сплати податків, Кравчук наполягав на продовженні діяльності концерну. За 2 роки Бласко, по суті, ліквідувала український торгівельний флот, продавши кораблі за неіснуючі борги.
Подобається слухати історію в аудіоформаті? Проєкт «Вчися вухами» має й інші подкасти для тебе. Це історія Криму, всесвітня історія, а ще громадянська освіта та багато інших. І пам'ятай, слухати можна на прогулянці, у дорозі, у кав'ярні, наодинці чи в компанії друзів. Просто слухай і вчися.
Тож, з економікою у перші роки незалежності України все було дуже погано. А як щодо зовнішньої політики? Про Кравчука ходив анекдот. Нібито, коли йому запропонували парасольку, адже на вулиці дощить, він відповів, що вона йому не потрібна, адже він пройде між крапельками. Зрештою, його роль у відновленні незалежності України є яскравим підтвердженням його вміння ходити між крапельками. Цю майстерність він демонстрував і у вирішенні зовнішньополітичних завдань. Найбільш могутнім сусідом та водночас найбільшою загрозою традиційно була Російська Федерація. Однак на той час її не сприймали так серйозно. Адже президент Росії Борис Єльцин вважався лібералом та другом незалежної України. Втім, вже 26 серпня 1991 року Росія заявила, що залишає за собою право перегляду кордонів тих держав, які виходять з СРСР. Через півроку, у січні 1992-го, Держдума Російської Федерації поставила під сумнів передачу УРСР Криму у 1954 році. А у квітні того року віце-президент Росії Олександр Руцькой закликав кримчан до відокремлення від України. У Криму навіть було організовано ініціативні групи, які мали б займатися референдумом про приєднання Криму до Росії. Так, Росія завжди використовувала демократичні інструменти для легалізації своїх злочинних намірів. Однак Верховна Рада наклала мораторій на проведення всекримського референдуму. Втім, один із його організаторів, Юрій Мєшков, невдовзі став президентом Республіки Крим. Сталося це на початку 1994 року. Уся діяльність Мєшкова на посаді президента Криму передбачала підготовку захоплення Росією Криму ще тоді, у 90-х. Однак того разу Росії не вдалося. У березні 1995-го посаду президента Криму було скасовано. Кравчук успадкував також непросту проблему колишнього Чорноморського флоту СРСР. На 1991 рік склад Чорноморського флоту становив 70 тисяч осіб.
І Росія, і Україна претендували на цю спадщину. 20 січня 1992 року чорноморці мали присягнути Україні. У різних з'єднаннях відсоток охочих перейти на службу Україні коливався від 40 до 95%. Однак президент Росії Борис Єльцин заявляв, що Чорноморський флот був, є і буде російським. Тож цю присягу росіяни зірвали. А де ж були кримські татари? Про них українська влада 90-х, у тому числі і за каденції Леоніда Кравчука, особливо не згадувала. Ті кримські татари, які повернулись на батьківщину з кінця 1989 по серпень 1991 року, автоматично стали громадянами України. Ті, які прибули пізніше, мусили натуралізуватись. Політики повернення корінного народу до землі своїх предків та підтримки їх економічно, соціально і культурно просто не існувало. Півострів віддали на відкуп пенсіонерам радянського Чорноморського флоту, а таких у Криму було близько третини населення. Очевидно, що вони остерігались як насильницької українізації, так і повернення кримських татар, яких радянська пропаганда таврувала зрадниками батьківщини. Тож там буйним цвітом розквітла пропаганда «русского міра». Перший міністр закордонних справ Незалежної України Анатолій Зленко доклав чимало зусиль для розробки засад зовнішньої політики нашої держави. Не було чіткого бачення, куди ж Україні рухатись, тож намагались, так би мовити, дружити з усіма. У 1993 році цю позицію дружби з усіма втілили у постанові Верховної Ради «Основні напрями зовнішньої політики України». Цей документ визначив зовнішню політику України як багатовекторну. Лише через десятиліття Україна цілком усвідомила помилковість такої політики, адже наслідками політики багатовекторності стали ігнорування проявів російської агресії та відсутність чіткого наміру бути частиною євроатлантичного простору аж до початку війни Росії проти України у 2014 році. Членство України в ООН допомогло швидше налагодити контакти з представниками іноземних країн. У грудні 1991 року незалежність України визнали 68 країн світу, серед яких усі держави Великої Сімки. До першої річниці відновлення незалежності Україну як окрему державу визнали 132 держави.
Ця цифра упродовж наступних років зросла на 41 пункт. Станом на 2004 рік Україну визнали і встановили з нею дипломатичні відносини 173 країни світу. Розпочалась робота з Міжнародним валютним фондом та Світовим банком. Однак, незважаючи на декларовану дружбу з усіма, Україна делікатно та водночас твердо відкидала наміри Росії відновити свої позиції поводиря України у зовнішній політиці. Пропозиції Росії щодо запровадження спільних збройних сил СНД, поняття зовнішніх кордонів чи спільного інформаційного простору або спільної валюти були відкинуті Україною як такі, що не відповідають суті поняття «суверенна держава». Навіть до співдружності незалежних держав, утворених на рештках Радянського Союзу, Україна не входила. Так, була державою-засновницею, однак не була членом СНД. Знову кравчуківське ходіння між крапельками. Тож на схід Україна інтегруватись не бажала і так заледве вирвалась із так званих братніх обіймів. А от інтеграція у західні структури була справді нагальною потребою. Тому наприкінці січня 1992 року Україна стала членом першої для неї європейської інституції – Наради з безпеки та співробітництва у Європі, відомої з грудня 1994 року як ОБСЄ. А вже у березні 1992 року приєдналась до Північно-Атлантичної ради зі співробітництва, започаткувавши таким чином розвиток взаємин з Північно-Атлантичним альянсом. Вже через 2 роки Україна доєдналась до програми двостороннього співробітництва з НАТО «Партнерство заради миру». Тоді ж, 1994 року, Україна стала першою із держав колишнього Радянського Союзу, що підписали угоду про партнерство і співробітництво з Європейським Союзом. З висоти нашого часу ми можемо звинувачувати Леоніда Кравчука та інших тогочасних українських політиків у невпевненості щодо євроатлантичної інтеграції. Якбитологи люблять стверджувати, що якби Україна була у НАТО, то не було б ніякої війни з Росією. Однак, коли ми говоримо про зовнішню політику України початку 90-х, то маємо розуміти, у якому контексті її творили. Лише учора розпався Радянський Союз, величезна воєнна машина, яка загрожувала половині світу як конвенційною, так і ядерною зброєю. Коли Українська РСР приймала декларацію про державний суверенітет у 1990 році, будучи тоді третьою країною у світі за ядерним потенціалом, то чітко прописала у документі намір бути постійно нейтральною державою, яка не бере участі у військових блоках. Крім того, НАТО у серцях переважної більшості тогочасних українців традиційно асоціювався з поняттям «ворог». А хто тоді ті, хто тягнуть Україну в обійми учорашнього ворога?
Таке ставлення і визначило обережність у відносинах України з Північно-Атлантичним альянсом. Однак не лише з ним. Україна не долучилася і до ОДКБ – військово-політичного блоку під егідою Росії. Там же у Декларації про державний суверенітет було зазначено і про намір України стати без'ядерною державою. Чорнобильська катастрофа так налякала українців, що під час позачергової сесії Верховної Ради буремного серпня 1991 року опозиція погодилась на передачу ядерної зброї Росії у обмін на визнання незалежності Сполученими Штатами. Здихатись ядерної зброї, яку Україна не контролювала, в обмін на зовнішньополітичні преференції. На початку 90-х це здавалось цілком вигідною угодою. Що і було зроблено наприкінці 1994 року, коли Україна підписала Будапештський меморандум, згідно з яким усі ядерні боєзаряди мали бути вивезені до Росії. І хоча керівником держави на той час уже був Леонід Кучма, підготовка до підписання цього документу розпочалась саме за каденції Леоніда Кравчука. Росія, до речі, як і Велика Британія та США, згідно з цим документом, зобов'язалася визнавати незалежність, суверенітет та наявні кордони України. З гіркою іронією згадуємо цей документ ми зараз, під час російської агресії проти України. Цікаво, що колишній вірний жрець комуністичного культу, войовничий атеїст Кравчук відстоював ідею самостійності не лише української держави, але й Української православної церкви. Ще у 1991 році перший український президент звернувся до російського патріарха з проханням надати автокефалію Українській православній церкві. Коли ж Москва відмовила та відбувся розкол православної церкви в Україні, Леонід Макарович підтримав утворення Української православної церкви Київського патріархату на чолі з Філаретом та прохав автокефалію вже у Вселенського патріарха Варфоломія. Перший президент засіяв ниву, що зійшла аж у 2019 році, коли Українська православна церква таки отримала томос про автокефалію. Саме Кравчук, до речі, запровадив традицію президента присягати українському народові на Пересопницькому Євангелії, визначному рукописі, написаному староукраїнською мовою у XVI столітті. Символом української державності ця безумовно цінна книга стала випадково. Присягати президенту Незалежної України на Конституції УРСР 1976 року було б дивно, а Конституції Незалежної України не існувало. Тож духовною конституцією стало давнє українське Євангеліє.
Намагаючись вибудувати сильну президентську вертикаль, Леонід Кравчук запровадив інститут представника президента України. Ці представники діяли у всіх регіонах, а також у Києві та Севастополі. Вони зосередили у своїх руках усі керівні посади на місцях. Та Верховна Рада не могла просто так подарувати президенту фактично узурпацію влади. Протистояння президента і парламенту стало ще однією, разом із шахтарським страйком, причиною дострокових виборів президента України у 1994 році. Зрештою, того ж 1994 року інститут представника президента було розпущено. Виконавча влада на місцях перейшла до виконкомів місцевих рад, очільників яких обирали на всенародних зборах. Тож Леонід Кравчук втратив підтримку більшості у Верховній Раді та погодився на позачергові вибори президента. У липні 1994 року він програв виборчі перегони Леонідові Кучмі. Леонід Кравчук був президентом України впродовж 32 місяців. За його каденції розпочався процес державотворення нової незалежної України. Та ходіння між крапельками першого президента завадило провести радикальні, але вкрай необхідні економічні реформи. Планова економіка вичерпала себе вже на грудень 1991 року, а рецепту швидкого переходу до ринкової не було. Тих же обережних кроків, які проводив уряд, не вистачало. Як наслідок, Україна провалилась у гіперінфляцію, дефіцит державного бюджету та різке зниження життєвого рівня населення. Радянські заводи, які були неефективними, закривались. Відповідно, рівень промислового виробництва впав, а кількість безробітних збільшилась. Держава вже не контролювала ціни, як у радянські часи, і у 1992 році вони зросли у 120 разів. Населення виживало завдяки торгівлі абичим. Особливо стали популярними тури до Туреччини, де гуртом купували одяг, який потім продавали на українських ринках. Таких торгівців називали човниками. Неодмінним атрибутом українця того часу була кравчучка – легкий ручний візок, названий на честь президента, а також велика сумка рябуха. Їх якраз і використовували і човники, і покупці на ринках. Президентство Леоніда Макаровича Кравчука було дуже неоднозначним. І якщо у зовнішній політиці за його каденції Україна досягла певних успіхів, то внутрішня політика, особливо економічна, була вкрай незадовільною. Хитрий лис, як називали Кравчука, зміг вчасно зрозуміти, що йому пора йти з посади президента, і започаткував таким чином нормальний для демократичних держав процес зміни політичних еліт.
А цей процес, між іншим, притаманний далеко не для всіх республік, що колись входили до Радянського Союзу. Дякую тобі, що слухав або слухала цей урок. Бажаю успіхів та нових цікавих історичних відкриттів. З тобою була Ірина Вишня.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.